Все трудишся, Кифоре, спочинь же раз, не досить трудився на сім світі?
Без труду мені скучно.
Маю я тих слуг доволі, тобі вже спочити, а не трудитися. І я колись був ціпкий, та журба і горе придавили так, що днями старіюся.
Вже така Божа воля.
Гей, гей, милий Боже, за що мене так тяжко побито? Зістався я самісінький, як той палець. Ні родини, ні дружини. Вся моя надія димом пішла, за хмару сховалася. Куди я не літав думками, а тепер як низько впав. Семене, Семене, сину мій єдиний, якого ти горя дідьові наробив? Для тебе я жив, для тебе розбивався, а ти так негідно віддячився. Своїми поступками стару у гріб загнав і сам марне загинув. Тільки я один остався своїм світом нудити.
Може, Бог лише тому тебе на світі держить, щоб ти все залагодив, що твій син провинив.
Біда й лиш тому, як на лаву його положили, він шепнув мені: «Ходи, дідю, най тобі висповідаюся, у мене тих гріхів, як трави та листу. Молися за мене, за мене Параска Яниця минулися, бідний Гнат через мене покутує. То я на нього напасти навернув. Проклін Катерини, проклін Гната не дасть мені сконати». Все мені сказав, зітхнув і минувся. Остався я один горе зносити. Взяв я, як здоров знаєш, вдовану Катерину за свою дитину. І стару був бим узяв, та від горя й сорому швидко минулася. Катерина приросла мені до серця, мов би рідна, та що з того, гнид є бідна. Від днини до днини, і від Гната ні чутки, ні звістки. Пропав, як у море подав. А що там на сіножаті, дитино?
Гаразд, дідику. Робітники звиваються, як мурашки. Одні косять, другі поліг обертають, треті стожать. Я вперед прибігла, щоб для челяді вечерю злагодити. Такої роботи, що й думок не стає.
Не трудися, серце, там до роботи є їх нівроку.
Нє, дідику, нехай пильнують сінокосів. Здолу холодком повіяло. Може, на завтра свята буде. Раз лише літо буває.
Знов сумна, до чого то доведе?
Сумує сердешна.
Вір мені, старий, як її сумну бачу, то мені гірко аж до розпуки. Все собі думаю, через твого сина вона така нещасна. Боже мій милий, смутку ж мій гіркий.
Здорові були, ґазди!
Здорова була.
Все весела, Марійко?
Чому б ні? Може, сумувати так, як ви тут здорові сумуєте, не мала б роботи. Смуток у закуток. Я ще весела, молоденька, раденька. А ти, Катерино, знай, що з тобою не говоритиму, поки веселіша не станеш. Що тобі зі смутку, що тобі з жалощів і сліз?
Добре би я на твоє просту пані. Я не рівняюся з тобою. Тобі все йде рукою, а мені як з каміння.
Ні, сестричко, ні, дружечко, знаю я твій біль, але чи ліпше було би, щоб я з тобою сумувала, більше горя додавала? Ні, сестричко, ні, дружечко, я до вас лиш тому приходжу, щоб вас розважила. Тому не гнівайся, не бануй на мене. Я вже зроду така. Щось скажу, щось промовлю, а все на те, щоб лихо засміялося.
Спасибі, дружечко.
З далекої чужиноньки до тебе вертаюсь. Ти зелена Буковина, мій солодкий краю. В чужиноньці сумно жити, ах, мій милий Боже, там тобі в лихій годині ніхто не поможе.
Ніби знакомий голос, десь я його вже чув.
Бігме, се, се.
Се його голос, се його вимова.
Тихо, діти, він відай сюди надходить. Побачимо, хто то, і тоді по тому судитимемо.
Буковино золотая, мій гаю розмаю, без вас марно в чужиноньці я в'яну і гину. До вас, до вас я вертаюсь, сироту прийміте, і без роду, і каліку. Ах, гіркий мій світе.
Ні, се не він, не його твар. Де ж там? Якийсь убогий чужий заблудив. Чи, може, через наші гори домів прямує? Ні, се не мій Гнат, не його пнучний стан. Йому з картої жилки іскри летіли. Ні, се якийсь убогий чужинець, голоден десь і тужливий.
Вертаю до тебе, моя карпатська верховина, бідний, каліка сирота, без роду, без притулку, давно зостатись міг на студеній чужині, но серце водно казало: вертай туди, у свої гори, де скали високі, потоки глибокі, де сосна і смерека в синє небо зазирають, туди, де дні молодості прожив. Буковино, ненько, ходив я світом вшир і впоперек, бачив не одну красу, не одно чудо, але пари тобі нігде не знайшов. Буковино, ненько, чому ти так серцю дорога? Вертаю до тебе, бо хоч у рідному краю загину. Буковино, ненько, жаль згадати, приблудою і заволокою прозвали мене, безчестили і напасть на мене вергнули, на сором і потолу віддали. Терпів я все, хоч у серце кололо, то гостра й темні гіркої судьби. Буковино, ненько, вертаю до тебе, вертаю туди, де перший раз моє серце чарами любові солодилося, де душа лиш у любій Катерині снилась. Чи жива вона, бідна сирота? Катерино, серце, чи жива ти, чи весела, чи, може, горюєш, сльози проливаєш? Промов до мене хоч одне словечко, легше мені стане. А може, вже й не схочеш знати жовняра-каліку? Боже мій милий, як мило в ріднім краю. Буковино, ненько, Катерино, серце.
Бігме, свій! Гнате мій милий, орле мій сизий, доле моя солоденька. Розпадалась я за тобою, як риба в неводі.
Катерино, серце, ти ще мене не забула, пташечко дорога?
Здорово, Гнате.
Здорові ґазди, чесні люди.
Гаразд, що вернув, мій сину. Ми думали, що ти вже навіки пропав, десь там марне минувся.
Гаразд, що вернувся. За тобою не сумувала. Ні, як горлиця обвивалася. Подивись, почервоніла, як мак, се лік на її хворобу. Дивись, і очей з нього не зведе. Що, може, бреше, Катерино?
Що, знов приступило? По тій стезі ходить, де весь сміх зародить.
Марійко, ти все така весела і жартівлива. Бодай здорова була, не думав я нині сміятися. Так мені сумно, дуже сумно було.
Скажи мені, любчику, а таліянки такі жінки, як ми, чи інакше? Старий Тома, знай, і він не жовняр собі, розказував, що вони по два роти мають, як зачнуть на чоловіків гукати та кричати, то хорони Боже. Думаєш, що два вітрові млини мелять, а їх мова преч би казалась, якась така, ніби галушки їли.
Для жарту знайдеться й інший час.
Поки є люди, поти і жарти бути. Чи лучше, може, зуби на сонці гріла?
Правда, дитино, але нас важніша справа чекає. Ходіть, діти, сюди, послухайте, що вам старий Федір скаже. Стань тут, Катерино, і ти, Гнате, а ви будьте свідками, що говоритиму.
Все, по-моєму, все весіллям пахне.
Провинив мій син Семен, навернув на тебе, мій Гнате, сорому й напасти, запхав тебе в біду, так, конаючи, й в усьому признався.
Що? Семен минувся?
Давно вже, дитино, марно минувся, бодай і не згадувати. Хочу все залагодити, а то все за провину мого сина. Коли ти Катерину все ще кохаєш, то поберіться, дітоньки, я вас поблагословлю, вам рідним батьком буду і все, що маю, вам передаю.
Який ти добрий, і рідний отець цього не зробить. Не знаю, може, Катерина мене не схоче. Та жовняр каліка, а вона тепер маєтна дівка. Найде собі гарнішого.
Що на се скажеш, Катерино?
Нема в світі гарнішого від тебе, мій милий Гнате.
Благословіть їх під вінець та й сьому кінець. Довга говірка, а кінець все один. Чепуряться ніби молоденькі, як ягнята у Петрівку.
Давайте, діти, поблагословлю вас.
Нехай тебе Бог нагородить за доброту здоров'ям і довгим віком.
Благослови вас, Боже, увесь мій добиток вам передаю. Знаю, що старого доглянете, і як старі кості спочинуть, то як рідні діти по обряду спрячете, в головах хрест положите. Живіть, діточки, в згоді.